Зараз, якщо ви поринете в море автомобільного світу, вас точно накриє хвиля. Точніше, краще сказати, не хвиля, а шторм з кросоверів. Саме тому, що зараз більшість людей хочуть пересідати на машини повище, попросторіше, але як серед десятків і сотень різноманітних автомобілів обрати найнадійніші? Саме тому я сьогодні тут, перед вами, на дисплеях ваших смартфонів, планшетів, ноутбуків чи телевізорів, навіть якщо є ще люди, які включають мої відео по телевізору, я вам розповім про найкращі кросовери, які ви можете собі придбати. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли поговоримо. Сьогодні ми не будемо прив'язуватись ні до цін, ні до віку. Єдине, що хочу зразу сказати, що інформація, яка прозвучить в цьому відео, сформована на основі тонни статей, відео, різноманітних статистичних даних, які, звичайно, вдалося знайти у вільному доступі по ремонту і експлуатації різноманітних автомобілів. І розпочну я, напевно, з машини, яка взагалі ніколи не ламається. По крайній мірі, так я прочитав ось цій книзі. Думаю, що там пишуть правду. Це, звичайно, безсмертна Toyota і рав чотири. Взагалі, рав чотири є однією з таких ікон класу і символів класу. Я хочу сьогодні поговорити конкретно про третє покоління, яке випускалося з дві тисячі п'ятого по дві тисячі тринадцятий роки. Її секрет у балансі між технологічністю, простотою і перевіреністю технічних рішень, які в ній використовуються. Класичні бензинові два та два і чотири десятих літра, прості механічні коробки передач та класичні гідротрансформаторні автомати. Це все в комплексі дасть вам можливість проїхати спокійно і без зайвих клопотів не одну сотню тисяч кілометрів. А далі у нас буде щось краще за Toyota. Давайте уявимо, що я фанат японських машин і що може бути краще за Toyota. Lexus. Lexus ар ікс триста п'ятдесят. Це автомобіль преміум сегменту. Давайте згадаємо про його друге і третє покоління. Перше просто вже стареньке і не настільки актуальне. Ці машини справді поставили дуже високу планку надійності для преміальних авто. Саме вони показали, що преміум авто, навіть попри свою тотальну нафаршированість, можуть бути створені так, щоб це регулярно не робило вам нерви. Це прекрасне авто. Ви купуєте його, їздите до трьохсот тисяч пробігу, скручуєте до ста, продаєте, людина теж їздить до трьохсот тисяч пробігу без жодних проблем, скручує до ста і відбувається ось такий кругообіг Лексусів з маленькими пробігами. Тому що якщо зараз відкрити сайти із продажів автомобілів, ви можете здивуватися, як машини преміум сегменту, які зазвичай проїжджають набагато більші кілометражі, продаються з такими маленькими цифрами на одометрі. Ось в чому секрет. Секрет просто в надійності Lexus.
І раз уже все сьогоднішнє відео у нас про надійність, то я не можу не згадати в ньому про нашого партнера по надійності. Це, звичайно, компанія Bardahl. І сьогодні я вам розповім про присадку Turbo Protect, яка допоможе захистити турбований двигун вашого автомобіля. Вона підходить і для бензинових, і для дизельних двигунів. Вона покращує змащення турбіни, відповідно збільшує її ресурс. А це означає, що ваш автомобіль не буде вам створювати зайвого клопоту. Тому в описі під цим відео я залишаю посилання на цей продукт, ви його зможете замовити. І замовити не просто так, а замовити зі знижкою по промокоду KRUKAUTO. Тому користуйтеся тільки якісною хімією для ваших автомобілів і повірте, вони вас точно не підведуть. Давайте трішки перенесемося з Азії, а конкретно з Японії в Європу. І не згадати в цьому відео ми не можемо про Renault Duster. Ця машина вже була зіркою одного із наших тест-драйвів, де ми переконали, що вона не має конкурентів. Абсолютно. Тому що таких простих, невибагливих, недорогих в експлуатації автомобілів дійсно дуже мало. При цьому з повним приводом, механічною коробкою передач та простими двигунами ця машина зможе вас забезпечити і непоганою прохідністю, і відсутністю зайвих клопотів на вашу голову. Тому, як я вже сказав у нашому відео про Duster, Дустер топ! От якщо ви згодні зі мною, що Duster топ, напишіть про це в коментарях. І якщо не згодні, будь ласка, а опишіть свою думку і обґрунтуйте, чому це Duster не топ. А далі в нашому рейтингу сьогодні буде Kia і найбільший з його кросоверів – Kia Sorento. І говорячи про надійність, і перше покоління було нічого, але давайте додамо до рейтингу друге. Чесно кажучи, на мою суб'єктивну думку, це досить дубовенька машина. І матеріали, і виконання загалом. Але завдяки цій простоті Sorento і отримало хорошу репутацію. Не оминемо ми сьогодні увагою і Mitsubishi Outlander, друге і третє покоління. До числа найвитриваліших варто додати варіанти з дволітровим або два і чотири десятих літровим мотором. Outlander дуже сильно припав до душі українцям. Їх можна зустріти геть в різних амплуа. Їх купували для сімей, для їзди по не дуже хороших українських дорогах, їх купували компанії в якості робочих авто, ну і поліцейських на чарівних білих гібридах ви теж, думаю, бачили. Ці машини мають прекрасну репутацію вмістких, надійних та доволі приємних в керуванні та загалом в експлуатації авто. Ви просто вчасно обслуговуєте Outlander, а він при цьому відповість вам своєю надійністю і відсутністю зайвих проблем з ремонтом. А якщо вже щось і трапилось, то українські спеціалісти чудово ці машини знають і з легкістю відремонтують. Тут я вам прям зуб даю. А що ж робити, якщо ви хочете хороше авто, у вас немає часу і можливостей самому його шукати, боїтесь, що вам можуть підсунути якесь Нехороше авто, до прикладу, і ви хочете довірити цю справу професіоналам, в описі під цим відео ви можете знайти контакти і також писати в Директ KRUK AUTO для того, щоб ми вам підібрали найкращий автомобіль і ви тішились, раділи і писали нам, які ми молодці, і дякували, що класну машину знайшли. Mazda сі ікс п'ять. Цей кросовер розбив чимало сердець автолюбителів ще з моменту, коли тільки з'явився в дві тисячі одинадцятому році. І перше, і друге його покоління чудові в плані надійності. Недаремно він став суперпопулярним в США, де цінують саме те, щоб машина не завдавала зайвих проблем. Двигуни серії Skyactiv, автоматичні коробки передач дадуть вам можливість насолоджуватись цим чудовим авто не один рік. А також їх чимало у нас в Україні, тому у випадку чого спеціалісти для ремонту також знайдуться. Але повірте, знайшовши хороше авто, ес те о ви будете відвідувати ну просто максимально рідко. І сміятися з своїх друзів на бі ем ве, які там регулярно. Отак. Напишіть в коментарях, чи ламається бі ем ве, чи ні. бі ем ве сьогодні ні одної в нашому рейтингу. Це такий вам трошки е, цей спойлер до кінця відео. Це виделка. І автомобільні експерти, і не тільки, точно мене на неї наколять, якщо я не згадаю в сьогоднішньому відео про Honda сі ар ві. Тому я не пройду повз і розповідаю, що Honda сі ар ві в третьому та четвертому поколінні перевірені часом, різноманітними умовами та людьми кросовери, які неодмінно заслуговують потрапити в список ваших побажань, якщо ви шукаєте хороший кросовер із просторим салоном і адекватним прайсом. Єдине, що не раджу, це брати варіанти з варіатором, так як, як показав досвід і практика, ці машини не настільки надійні, як конкуренти. Та й з братами і з іншими коробками теж не порівняти. Це X, бо Nissan X-Trail не міг не опинитися в нашому сьогоднішньому рейтингу. Бо співвідношення ціни і якості в цьому автомобілі, як і завжди у Nissan, на дуже високому рівні. Вони мають витривалу ходову, гарну гаму двигунів. Можливо, не кожен із них є ідеальним, але все ж таки. Так, я не буду оминати той факт, що є один фактор, який дуже сильно вас обмежить у виборі цих авто на вторинному ринку. Це коробка передач, тому що не всі з тих варіантів, які встановлювались на ці автомобілі, є взірцями. Але от з механікою точно проблем не буде. Як і бажання у більшості людей її купувати, тому що всі хочуть автомат. Дивіться, це подушки. В машинах є подушки безпеки, тому наступна машина буде максимально безпечною. От зараз поставте на паузу і напишіть в коментарях, про який автомобільний бренд ви зразу подумали. А тоді перевірте, чи вгадали, чи ні. Е, так, ти поки що йди віддихни.
Volvo ікс сі шістдесят. Ми поговоримо про автомобілі з дві тисячі восьмого по дві тисячі сімнадцятий роки. Хоча новими їх уже назвати складно, але надійними точно можна. Одне з американських видань оцінило надійність цього авто аж на дев'яносто шість цілих сім десятих відсотка. І це цифра не з голови, а із статистики звернень власників цих машин на сервіси. Єдина проблема, з якою приїжджали на сервіс, була підвіска, розхідники. Геть нічого, що могло б витратити купу ваших грошей та часу. Якщо чесно, мені й самому ці Volvo дуже подобаються. Не знаю, навіщо вам ця інформація, просто будете в курсі. А зараз я хочу подякувати вам, що додивилися це відео до кінця, що поставили лайк, написали коментар, підписались і взагалі, що ви дуже великі молодці. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па і до нових зустрічей!